Вітаю! Сьогодні 9 травня, і це мій корисний сніданок. На сніданок буду готувати щось новеньке, зовсім новеньке. Так. І на ценнику було написано "турецький огірок". Ось тут написано "турецький товар" і все. Тому я не знаю, що це. <clears throat> Щось голос садиться. <clears throat> Так. Не знаю, що це. Ну, огірок, але ж пишуть. Багато чого пишуть. Якщо через інтернет брати, через Google шукати, і армянський огірок, і фугус, ну, і змієвік, і що це сімейство дині, і що суміш огірок, диня, кавун. Так що я не знаю, що це. Фрукт. Фрукт пишуть, а не овоч. Тому дійсно, дійсно, дійсно таке чудо. Але ж фугус, він якось кончик закруглений. А тут, мабуть, вони молоденькі, тому що ростуть, кажуть, і 50 сантиметрів, і метр, не знаю. Але ж я вже коштувала, вчора з'їла такий огірок. Огірок, не знаю, як називається, так. Але ж це огірок. Але ж все одно пишуть, що фрукт. Ось це чудо. Хто знає, підкажіть. І ще кажуть, що <clears throat> це огірок без шкірки. Добре. Ось так виглядає, якщо так розрізати. Ось так виглядає вздовж. Так. Дуже тверденький. Шкірка, мабуть, дійсно. Ні, шкірка є. Це не те, що кажуть без шкірки. Шкірка є. Ой, я не показую. Дуже хрумкі. <coughs> Так. Твердоватий. Але ж будемо сьогодні його готувати. Так. Я хочу запекти. І запечений огірок, якщо додати запечений перець, буде дуже смачно. І ще томати. Все це поставимо до духовки. Ну, всі огірки не будемо. Ну, два огірка запечемо. Ось так запеклись овочі. Потрібно, щоб вони охололи, бо перці потрібно почистити від шкірочки.
Ну і томатики, мабуть, почистимо. Дуже легко все чиститься. І ось такі вялені огірочки. Все ми зараз поріжемо і будемо заправляти салат. Які кольори! Так, супер! Додаю ще цей огірок. Так, два огірка. Тільки я спочатку один порізала і в кінці, щоб ви побачили, що я дійсно огірок кладу до вялений, запечений. Так, цибулька. Так. І беремо. Ага. Спочатку я хотіла посолити. І я сіль додаю сюди. І перемішаю. Так. Не до соусу. А до соусу ми будемо брати оливкову олію, лимонний сік. І це потрібно перемішати. І якщо додати цукор, це буде просто супер такий соус. Але ж цукру у мене немає. Так, цукру немає в хаті. Так буває часто в мене. Я додаю сиропчик такий з шовковиці. Ось так. Якщо не знаю, як воно вийде з сиропчиком, а якщо трошки цукру додаєте, то таке чудовий-чудовий соус. Ну і зараз, дивіться, гусне, такий густенький соус виходить. Супер. Трошки потрібно повзбивати. Заправляємо салат наш. Вау! Я думаю, що я щось таке смачненьке зараз спробую. Так. Аромат. Так, беру яйця, ось такі жовточки. Трясуться, трясуться. Сиренькі. І додаю чудовий цей салат. Так. Огірки. Плохо перемішала. Так.
Все готове. Добре. Зараз подякую за кадром за їжу. Це обов'язково. Я хліб підготувала, бо немає ніякого гарніру. Ну, салат це і є гарнір у мене. Так. Ну, що я можу сказати? <laughs> Щось таке смачненьке. Але ж не можу окремо зараз Так, мовчу, мовчу. Ну, огірок як огірок. Що сказати? Він був у духовці, але ж все одно як огірок. Але ж взагалі салат дуже-дуже чудовий. Дуже чудовий. Перчики, огірочки, томатики. Смакота. Дивіться, і ніякого майонезу. Як смачно. А як корисно, я не знаю. Мабуть, і корисно. І сьогодні навіть хліб їм. Якщо дуже рідко вживати хліб, то і хліб дуже корисний і смачний. Що вам сказати? Готуйте різноманітне. А хто знає, що це за огірок, будь ласка, напишіть. Мабуть, я його якось не так використовую. Добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па. А я буду їсти дуже смачно.